За бійців-захисників України помолилися сьогодні у Володимирському соборі в Києві, пом'янули полеглих. Приїхала до столиці сім'я легендарного розвідника Євгена Лоскота. За весь рік вони не отримали від нього жодної звістки, а потім дізналися, його замордували терористи. І от сьогодні на свято Покрови минуло 40 днів, як він загинув. Про світлу пам'ять Артем Сорокин.
Від самого ранку до Володимирського собору сходяться люди. Всередину потрапити важко, охочим доводиться вистоювати чергу. П'ятирічний Тарас із матусею серед тих, хто місце біля вівтаря зайняв від самого ранку, аби молитися за тата. Розповідає, який він у нього.
Хороший,
Розкажи, що папа наш робив?
красивий. Захищав війну від поганих дядь. Він заболів дуже, тому що він прячеться у ямках, а там холодно.
Тарас і досі не може збагнути, чому тато, який півтора року тому полетів на війну, і досі не повернувся. Згадує його останні слова.
І гордиться мною, щоб я вирос здоровий, красивий і підстрижений.
Після святкової молитви на Покрову в соборі починається панахида за загиблими вояками. Тарасик запалює свічку, люди стають на коліна.
Мене біль, вона не втихає. І не знаю, навіть коли стихне, мабуть, це на все життя. Але я вчуся з нею жити, бо в нас є дитина, яку я повинна виховати, я йому пообіцяла це.
Тарас підходить до священника та отримує солодощі. У соборі згадують його тата, легендарного розвідника Євгена Лоскота. Із ним Чернігівщина попрощалася 40 днів тому.
Тепер він ангелочки на небі.
Усю війну перша танкова бригада, де воював Євген Лоскот, стояла поблизу Луганська. Торік на початку вересня терористи активно наступали, пролунав наказ відходити. Разом із іншими вояками він вирішив, позицій не покинуть. Почався танковий наступ.
Він мені ще телефонував, був такий якийсь трошки розгублений, але голос був дуже ніжний-ніжний. Він декілька разів мене питав, чи люблю я його, чи чекаю я його. Так, я говорю, ми чекаємо тебе, ну, обов'язково, приїжджай скоріше вже додому, ми за тобою скучили.
Це був останній дзвінок від нього. Новин не було майже рік. Нещодавно Тетяні повідомили, увесь цей час Євген був у полоні. Катувань терористів розвідник пережити не зміг.
Він декілька днів був непритомний в полоні, він був в комі. І тоді вони його вивезли і просто добили. Добили і пострілом в голову, щоб він вже не мучився.
Навіть після того, як маленький Тарас побував на могилі тата, він і досі молиться, аби той повернувся додому.
Молитву він вивчив, ну, от, «Отче наш», і кожну ніч він лягав і читав цю молитву, щоб папа повернувся.
Папа хотів.
Щоб я нікого не обіжав і вирос такий, як він, і своїх діток не ругав.
Для чого він сьогодні приїхав до Києва, що таке вічний вогонь, Тарас розуміє погано. Втім, вже напевне знає усе, що рік тому наобіцяв татові, обов'язково виконає. А ще, каже, сьогодні також його свято. Він теж захисник.
Буду маму охранять і захищати.
Артем Сорокін, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.